Новий рекорд України встановили київські школярі. Спільними зусиллями створили найбільшу галявину штучних дерев, прикрашених саморобними виробами. До рекорду долучились 100 навчальних закладів. Наталя Білогурова про саморобні дива.
Кожній столичній школі передали лише дерев'яний каркас ялинки. Учні мали самі вирішити, як прикрашати новорічну красуню. Результатами залишилися задоволені як організатори, так і кияни, адже всі деревця можна побачити у Маріїнському парку.
Хендмейдом була така умова, що не можна використовувати готові ялинкові прикраси. Ось, і щоб вони їх доставили нам, і ми створили таку галявину ялинок.
Фахівці Національного реєстру України зафіксували 114 гарних і неповторних дерев. Тож тепер це офіційно найбільша в Україні галявина штучних ялинок, прикрашених власноруч.
Унікальність цього рекорду в тому, що ми з експертами довго думали, чи віднести це все-таки до масових заходів, так як багато київських шкіл долучилися до цієї роботи, чи все-таки в категорію мистецтва. Я думаю, що кожен з вас, який присутній тут і який при погляді на ці ялинки, погодиться з рішенням експертів віднести цей рекорд до категорії мистецтва.
На створення шедеврів школярам було виділено 2 дні. Діти розказують, що часу дарма не витрачали.
Всі ідеї хотіли зробити в одну ялинку, щоб в неї була якась своя душа.
Так і дуже нас здивувала старша школа, бо ми всі знаємо, що старша школа не дуже якби цікавиться всі цим, але вона проявила до цього інтерес теж всі разом, всі класи.
Не всі, звичайно, проте.
Так, не всі, але деякі класи теж визвались, принесли з дому іграшки та прикрашали теж ялинку, активно чоли та ну як друзі всі.
Была самая лучшая елка школы. Потом, ну, нам дали деревянную обычную елку, мы ее покрасили, сделали ей дизайн такой необычный. И
Купили игрушки и разукрасили их. Там есть шишка с
мишками.
Мишкой и котенком.
Працював 2 дні, але мені дуже сподобалося робити цю ялинку.
І хоча поміж такої кількості шедеврів надто тяжко визначити найкращий, за найоригінальніші прикраси відзначили 271-шу спеціалізовану школу. Наталія Білогурова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».